Каскадер з Індії зупинив п'ятдесят сім вентиляторів язиком. Серфінгіст із Каліфорнії підкорив хвилю заввишки тридцять три метри. Китайці створили пилосос з рукою, а у США – жінку-робота. Це новини, які справді вражають. В Італії під час зйомок серіалу індійський каскадер Кранті Кумар Панікер увійшов до книги рекордів Гіннеса, встановивши унікальний рекорд. Він зміг зупинити лопасті п'ятдесяти семи працюючих електровентиляторів за одну хвилину, і на диво його язик залишився на місці. Кранті підходить до кожного вентилятора і швидко з неймовірною точністю зупиняє його лопасті, не завдаючи собі жодних травм. Утім, це дуже небезпечно. У жодному разі не повторюйте побачене. Представники книги рекордів Гіннеса одразу ж вручили каскадеру сертифікат про фіксацію досягнення. Вражений зворушливий Кранті впав на коліна і розплакався. Так він хотів отримати цю перемогу. двадцятитрирічний серфер з Каліфорнії Алесандро Слебір здійснив неймовірний подвиг, підкоривши хвилю висотою тридцять три метри. Алесандро вийшов на воду та зіткнувся з однією з найбільших хвиль у своєму житті. Як бачимо, він майстерно пройшов через так звану трубу хвилі, демонструючи високий рівень майстерності та відваги. Хвиля, яку підкорив Алесандро, робить його претендентом на новий світовий рекорд. Отже, якщо ви думали, що ваші ранкові пригоди з хвилями у ванній кімнаті – це екстрим, спробуйте уявити себе на місці Алесандро Слебіра, який підкорює хвилі висотою з одинадцятиповерховий будинок. Справжня революція у прибиранні квартири. Китайські винахідники створили нового робота-пилососа, у якого є справжня рука. Звісно, механічна. Але саме завдяки цій інновації пристрій може піднімати предмети вагою до трьохсот грамів. Тобто він сам прибере розкидані шкарпетки, звільняючи собі шлях для ефективного прибирання. Він спочатку сканує приміщення, визначаючи об'єкти, які можна перемістити, а потім використовує роботизовану руку для їх підняття та продовжує прибирати там, де звичайні пилососи не впораються. Тим часом у Лас-Вегасі представили ось таку дівчину на ім'я Арія. Вона людиноподібний робот, створений для надання компанії та емоційної підтримки. Арія вражає тим, що може виражати емоції як людина і підлаштовуватися під ваші уподобання. Вона здатна виражати широкий спектр емоцій від радості до здивування завдяки передовим технологіям штучного інтелекту та механіки. Тобто вона ідеальний технологічний компаньйон. Але так, розумна подруга має відповідну ціну. На сьогодні її ціна становить близько ста сімдесяти п'яти тисяч доларів.